Всім доброї пори часу. Мені поступило прохання продублювати мій розклад від червня дві тисячі двадцять другого року. Чому війна не закінчується? І які кроки треба зробити Україні, щоб закінчити війну? Добре, я бачу, що назріла необхідність це відтворити, поновити цей розклад, якщо цей розклад дуже цікавий наших українців. І ті, хто співчуває Україні, а мабуть, ті, хто не співчуває, тому що ви всі відчуваєте, яка обстановка. Я от сьогодні сиділа і розмишляла, що ж коїться в нашій країні. Потім так себе отверезила, кажу: стоп, Ірина, стоп, на що, що тобі нагадує ця ситуація? Останні події, я їх не буду коментувати і перераховувати. Я зрозуміла, що наша країна, символ нашої України – це ртуть, це метал, але він такий метал, знаєте, який, який, якщо його кинуть об землю, визволити з якоїсь привичної йому оболонки, він розпадеться на декілька кульок, а потім все одно він збереться до однієї кучки. Тобто він все одно з'єднується. Ртуть така, це е, такий жидкий метал, він дуже легко об'єднується, трансформується, отак і наша Україна. Чим сильніше її будуть е, кидати, стукати, грюкати, тим швидше, да, вона в деякий час е, розлетиться на деякі частинки і знов-таки в швидкий час, швидко, коротко, стисло, вона об'єднається в єдине ціле. Це такий ліричний відступ. Тепер повторюємо, чому ж війна не закінчується. Коли я тасувала цю прекрасну колоду, в мене випало дві карти, це була двійка чаш і десятка жезлів, що свідчить про те, що зараз дуже важко домовитися Україні про завершення війни. Бо взагалі Україна, ви знаєте позицію нашого керівника країни, що не на часі, да? Можливо, хтось там веде. Так давайте подивимося, чому війна не закінчується на от зараз листопад дві тисячі двадцять третього року в Україні. Найвищий аркан Сонце, щастя. Дуже гарний для України буде період настає, а можливо, е, е, six, десятка кубків.
Отшельник, найвищий аркан, зірка, найвищий аркан. Ви бачите, що робиться? Зараз будемо, буду роз'ясняти, чому так. Королева чаш, четвірка пентаклів, королева монет. Ну, по-перше, плани. Ми, дійсно, війна коли-небудь закінчується. Є плани у самих українських керівників, як повинна закінчитися війна для України, щоби над Україною засяяло наше сонце. Як казав, пам'ятаєте, Дудаєв, що над Україною засяє сонце перемоги. Україна буде ні на кого не схожа. Вона і зараз така унікальна країна. І зараз вона чому не закінчиться? Тому що, знаєте, не вистачає мізків і у агресора, і у тих, хто співчуває, зрозуміти нашу країну. А я вам пояснила на попередніх хвилинках, що мені нагадує наша країна. І щоб війна закінчилася і засяяло сонце, і щоб життя було краще, ніж колись, ми, по-перше, чому вона зараз не закінчується? У нас не вистачає ресурсів. Ви бачите четвірку пентаклів, нам не вистачає ресурсів. Хоча вони в нас є по королеві тих же самих пентаклів. Ми не скажемо, що ми, ми щось притримуємо. Для чого ми це притримуємо? І ми домовляємось, спілкуємось. Юстиція, правильно? Ми притримуємо справедливо деякий час, деякий ресурс, і складається враження, що ми, у нас немає такого активного е, наступу, що ми в стагнації. Але так потрібно для того, щоб засяяло сонце над Україною. Потрібно так робити. Тобто війна не закінчується, в Україні все є для її існування, але війна не закінчується. Ми економимо наш ресурс, як людський ресурс, так і те, що нам необхідно для закінчення війни. А що ж нам необхідно для того, щоб війна ця закінчилася нарешті-решт? Дев'ятка чаш.
Король жезлів і вісімка жезлів. Вибачте мене, там такий шум. Нам необхідно для того, щоб закінчилася війна, я вже сказала, оті ресурси, які ми економимо, бачите, ресурси для нашого блага состояння, щоб були всі задоволені, в небезпеці були жінки, діти, наші улюбленці. І тоді ми почуємо гарну новину. І нам необхідно, щоб у нас цією перемогою керував професіонал. І ми бачимо тут з вами рицаря жезлів. Це вогняний рицар. Це рицар, який е, за ним іде вся вогнева сила. І всі оцей вогонь, і ми про це почуємо, який летить по небу. І дуже скоро, дуже скоро, ми ж про що почуємо? І дуже скоро десятка чаш. Ви бачите? І колесо фортуни дуже скоро, я вам дійсно кажу, нас чекає дуже скоро гарна подія, що наші родини або ті люди, які країни, які нам на нашому боці, на боці України, вони почують дуже гарну новину про Україну. Тобто не треба розводити настрій під гаслом «все пропало». Нічого ще не пропало. Ви бачите? Ви бачите, про що я кажу? Ви бачили, як я достала карту при вас на камеру? Ось ця новина і буде наша перемога. Я не кажу, що перемога буде в глобальному плані, але та подія, яка станеться, це на цей період, на дві тисячі двадцять третій рік, буде перемогою для нашої країни, щоб засяяло сонце України. Дякую за запитання, хто мене за прохання повторити цей розклад. Дякую. Ось такі мені питання і запити дуже подобаються по темі. Виконую їх обов'язково. Нам дочекатися цієї гарної новини, не падати, не впадати у відчай і пам'ятати, ми з вами метал, але метал такий гнучкий, який збирається дуже сильно. От його ударили, він розтікся, а потім знову збирається до єдиного цілого. Всім всього найкращого. Україна переможе. Підписуйтесь на канал Ірина Литовка, ставте лайки, ставте дизлайки, обов'язково пишемо коментарі. І підписуємося. Всього всім найкращого.